Рівень перший — страх. Стоїш, ніби в льоді, не знаєш куди. У голові шум, на серці тягар. Але ти зробив вибір не втекти, а йти.
Рівень другий — біль. М'язи, що ниють, думки, як шипи, та в кожному кроці, хоч важко вдвічі.
Ти чуєш, живий, бо йдеш попри все. Рівень за рівнем, ти будуєш себе, кожен падіння то крок до небес, не для медалей, не для чужих очей, а щоб відчути ти більше, ніж є.
Це твій шлях, і він не прямий, але кожен level — це ти новий.
Рівень третій, сумніви знову, старі голоси, та ти не зможеш, але вже не слухаєш їх, бо знаєш, прогрес не гучний, а впертий крок в тиші.
Рівень четвертий — гнів, не на світ, на себе колишнього. І цей гнів не руйнівний, він як вогонь у печі.
Гей, коваль твого мислення.
Часом здається, стоїш на місці, але навіть стояння — це частина зростання. Головне, не повертайся вчора, бо ти вже не той, хто був до початку.
Рівень за рівнем, ти будуєш себе, кожен падіння то крок до небес, не для медалей, не для чужих очей, а щоб відчути ти більше, ніж є.
Це твій шлях, і він не прямий, але кожен level — це ти новий.
Рівень третій, сумніви знову, старі голоси, ти не зможеш, але вже не слухаєш їх, бо знаєш, прогрес не гучний, а впертий крок в печі. Рівень за рівнем твоя еволюція, у кожній помилці твоя революція. Не зупиняйся, хоч важко й тьмяно, за тінню сумнівів сходить світанок.
Бо шлях не про швидкість, він про глибину. І кожен level — це ти у нову висоту.